Так, всім привіт. Кінець літа, сорт Хуська Бомба. Скажу так, назвали його бомба не зря. Як по смаковим дуже добрий, так і по розмірах. Відводками загущується не сильно. Ну, саджанці доволі таки в нього йдуть, думаю, дефіцитні. Ну і рачкувати біля нього особо не прийдеться. Урожайність доволі, ну, скажімо так, не всипаний горіхами, но є. Така, ну, невисока, такий середнячок собі. Рекомендую до покупки даний сорт. 100% рекомендую. Сам собі купив аж 4 штучки. Ну і давайте подивимося, що у нас тут. І по формовці, ну, такий він щось дуже патлаті ці гілки. Ну, формувати можна, але особо там гарно не вийде для перфекціоністів, скажімо так. Горіх крупний. Давайте будемо важити. 6,8 і саме ядро. Не зовсім чисте, але дуже добре то ядро. Ох, нічого собі. 3,4. Сирий вигляд. Так, на цьому все. Всім пока.